Маючи громадянство України, знаходимося ми в Парижі, в центрі Парижа. Ідемо ми їсти шаурму. Шаурма називається Міністерство шаурми. Скуштуємо там, розкажемо вам, покажемо вам. Смачного, без їжі не дивіться, бо у вас зірветься бля, лобова часть пузіка. Ви готові? Ми, бля, починаємо. І так, знаходимося ми на місці. Місто в центрі України, в центрі Києва. Будемо куштувати, показувати вам. Розпіарена тема Міністерство шаурми. Хавчик готові? Готові. Все, давайте, погнали жерти вже. Щось роблю, да? Да. Що у вас, яке питання? Знімаємо мера Чернігівської області, ставимо на нашу? Хорошо, заносити пакувати. Подобається сир. Вже видно, що нормально сиру. По розміру. Ну така. І так, по розміру у нас більш-менш, але попросили сюди запхати картоплю. Взагалі картоплю туди не пхають. Бачимо зверху сир. Зараз подивимося, наскільки сирний сир. Часник. Відчуваю часник уже заєбісь. І так, лаваша у нас зверху багатенько. Лаваш непоганий. Картопелька. Картопелька вкусна. Що можна м'ясо взяти так. Ого! М'ясо ми заказали телятини. Бля. Ну це точно хорошо. Тому що я тепер хочу вже все разом попробувати.
Салат не лишній, салат от як має бути. З'їли кусок бумажки, але бумажка у нас в желудку перетравиться дуже спокійно. Смак незвичайний, до речі. Вже точно можу сказати, що ну, це незвичайно. Воно смачне. Я ще не дивився, скільки воно коштує. Нам дадуть чек, подивимося, зможемо зрівняти. Але подивіться на це м'ясо. Подивіться на м'ясо. М'ясо у нас схоже на буженінку. Оце мені подобається. Я навіть не знаю. Мені здається, мені тут ціна не сподобається, але це мені може тільки здаватися. Вони вже погодилися запхати туди картоплю, хоч вони туди не пхають. Ну, побачимо. У нас є. Дивіться. Огірочок, помідор, салатик, м'яско. І все залито плавленим сиром. Який саме сир зрозуміти я не можу, але це доволі смачно. Попити водички. З-під кринички водички попити. Фух, треба передишка, ти що? Оці малюночки, ці я всі, до речі, малював сюди, я ж дизайнер інтер'єру мною у 2006 році. Тоді мені було 4 роки, і я вперше малював ногами. Починав малювати тоді ногами. Писюном не малююся, вибачаюся. Писюном роблять багато інших великих речей. Це я малював. Дизайн, да, класно, що тут можна сісти. Блядь, да, нахуй. Блядь, камеру поверни сюди, блядь, кажу. Сюди. Класно, що тут можна піднятися, посидіти на другому поверсі, де ніхто не дивиться нічого, ти відчуваєш себе як в школі на задній парті. Роби, що хочеш, всім по барабану. І так, принесли нам все в жестяні баночки. В принципі, наповнення ми побачили. Лаваш, по лавашу що скажу. Лаваш у нас. Блін, тут даже лаваш не обичний.
І соус класний. Тут, ну, що мені подобається, що тут все нестандартне, незвичайне. От ти його куштуєш, воно вже тобі не віддає класикою, воно віддає тобі, ну, якось по-особенному, по українській мові це по Максимовому. Тому ми будемо їсти, поки не з'їмо. Соус, я не розумію, що соус, я відчуваю чесник, але як соус, він без цього кетчупу, він якось, ну, класно сюди підходить. Блять, ну це смачно. Я нічого не можу сказати, крім того, що це смачно. По розміру нормально. Но якщо б я не додавав сюди картоплю, оце як я попросив, от вона, картопелька. Якщо б я її не додавав, можливо, смак би був інший. А так разом з картоплею це дуже незвичайно і дуже, ну, хочеться повернутися сюди. Привітний персонал, сервіс вообще класний, потому що не почали виділуватися, що ви це знімаєте, блядь? Сказали, да, базара нема, запхаємо туди все, що хочеш, блядь, тільки давай бабки. Все, кажу, нате вам 5 гривень, зробили все як надо. Все, що додому завезуть на авто. Зараз будемо пробувати її доїсти. Бля, ну м'ясо реально, от подивіться, подивіться. Оце шматок м'яса. Шматок. Що тут можна сказати? Ну, це картопля, м'ясо всередині роблять справи. Цикорія ще лупануть. З'їмо цю шавушку. З'їмо разом з вами, тому що я тепер після того, як її скуштував, обов'язково приходите, кажете, що вам картоплю всередину запхали, ви зрозумієте, що, блядь, воно того стоїть. А що таке цикорій вообще? Оце можете замовляти, він імпонує вашій потенції. Шишка зразу, блядь, на 200 сантиметрів піднімається вгору. Я ходжу сюди кожен день, то в мене вже 2 кілометри шишка. Вот. М'яско їмо.
Невже я не можу її? І так, вкратце скажу за ціни. За той коктейль Молотова я заплатив 50 гривень. За шаурму ту яловичу я заплатив 355 гривень. Ну, шаурма разом з картоплею. Тобто 400 гривень в сумі. Я нажерся класно, мені було смачно. Але якщо йти туди з дівчиною, це треба вже мінімум косарь. Дорого чи дешево, це вирішуйте самі. Вона була смачна, але чи воно того стоїть, ну, я оцінити це не можу, тому що я реально наївся, я задоволений. Желудочок повний, я кайфанув. Дорого, дорого, але це центр світу, це Вінницька область, тому ви повинні очікувати того, що тут будуть такі ціни. Йдемо далі, не переключайтесь, хочете переключайтеся, якщо переключилися на ЗСУ, по-любому задонатили. Всім слава Україні, люблю, цілую і до побачення.
Ah, yeah, testing 1 2 1 2. <laughs> There's a little something for you, you little.